Друзі, привіт! Було дуже багато запитань стосовно теми ВЛК. І ця тема настільки широка, що, на мій погляд, потрібно записати декілька окремих відео. Але сьогодні ми почнемо з найважливішої центральної теми, на мій погляд, з якої просто, як там кажуть, ноги ростуть. Хоча насправді люди кажуть, що на ВЛК сьогодні і не тільки ноги відростають, а й багато чого іншого. Тож давайте разом з вами розберемось, де ці межі ВЛК, що вони можуть, а що вони не можуть. І, звісно, що я надам актуальну судову практику, конкретні приклади. Тож прямо зараз підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і обов'язково додивіться це відео до кінця. Ось дивіться, друзі, я вам як юрист проведу таку аналогію між судом і ВЛК. По-перше, у кожного суду є межі повноважень. Кожен юрист про це знає. Тобто суд може вирішити тільки те, що він може вирішити відповідно до закону. А те, що він не може, він просто не спроможний. ВЛК – це ті самі судді, такі медичні судді, які насправді на сьогоднішній день приймають просто доленосні рішення стосовно громадян. І відповідно до цієї аналогії я от пропоную поставити запитання, а де ж межі повноважень ВЛК? Що це означає? Це означає, що десь, умовно кажучи, записано конкретно, що може і повинен робити лікар. Чітко і конкретно. І от з одного боку в нас є військове управління, військове законодавство, а з іншого боку є медичне законодавство, є основи законодавства про охорону здоров'я, є медичні протоколи, клінічні протоколи, затверджені Міністерством охорони здоров'я України. І, на жаль, і ще є і постанова Кабміна нова 560, до якої теж дуже багато питань. І, на жаль, усі ці нормативні акти, як у нас в традиціях українського законодавства дуже часто буває, знаходяться в певних протиріччях між собою. Чим встановлені відповідні межі повноважень ВЛК? І тут я скажу, що коли мене запитують такі, наприклад, питання, а чи можна з такими-то проблемами зору, хвороби печінки або якийсь інший діагноз називають мати там повну непридатність до військової служби. Для цього не потрібно бути лікарем, це і самі ви собі можете визначити, який діагноз підпадає під повну непридатність, тому що є межі, які я зазначаю. Це розклад хвороб. І ось цей розклад і є, по суті, першою тією межою, яка визначає, хто може бути придатний, хто ні. І все. Розумієте? Встановити, чи є придатним саме ви, я не маю права. Не має права жоден юрист, не має права суд. Це тільки повноваження лікарів, ВЛК, розумієте? Можливо, для когось це звучить дуже банально та очевидно, але повірте, так багато запитань, коли люди зі зрозумілих причин, наприклад, мають сукупно багато діагнозів, там, які в цілому впливають на стан здоров'я, на самопочуття людини і на його здатність виконувати відповідні бойові завдання, Але де юре така людина здорова через те, що в цьому розкладі хвороб імперативно чітко обмежили і встановили перелік хвороб для непридатності. От і все. Ось, наприклад, правилами військово-лікарської експертизи чітко встановлений базовий суб'єктний склад ВЛК, тобто які лікарі в першу чергу повинні бути там для медичного огляду. Але ж недаремно передбачено в цьому ж порядку і окремі, скажімо так, нюанси медогляду водолазів, наприклад, так? Недаремно передбачена можливість залучати додаткових спеціалістів, направляти на додаткові обстеження. Для чого це все? Правильно, для того, щоб об'єктивно оцінити стан здоров'я людини індивідуально, розумієте, за наявності показань. А ці всі заходи, які я щойно назвала, як ви розумієте, вони нереалізуємі за 10 хвилин. Як часто можемо знати про такі випадки, коли ВЛК фактично проходять за 10 хвилин. Всі ми прекрасно розуміємо, чому це відбувається, тому що беззаконня на сьогоднішній день в ТЦК. Але якщо оскаржувати та захищати своє право, потрібно мати на увазі нюанси, які стосуються процедур. Тому що та судова практика, яку я знову таки спостерігаю в реєстрі судових рішень, я бачу ці позовні вимоги на початку вже. Мені не потрібно читати, яка буде резолютивна частина рішення суду. Мені вже зрозуміло, що суд відмовить в задоволенні таких позовних вимог. У суду є певні межі повноважень, в рамках яких він може розглядати справу та виносити рішення. І от майже всі рішення суду, я додам вам приклади в посиланні під відео, почитайте обов'язково. Вони відмовляють з цієї причини, що суди не мають повноважень встановлювати діагноз. Тому коли, наприклад, в позові просять визнати придатним, <laughs> одразу можна сказати, що тут суд точно відмовить. Потрібно, якщо ви вже не погоджуєтеся із висновком ВЛК, все-таки аргументувати з позиції процедури. Розумієте, дотримання або недотримання. Саме тому, на мій погляд, суди відмовляють в багатьох випадках. Проте є й позитивне рішення суду, я теж його підкріплю, де суд зазначає, що порушення відповідачем норм, тобто ВЛК, при проведенні медичного огляду позивача та оформленні постанови ВЛК дає суду підстави для визнання протиправним та скасуванням оскаржуваного рішення позаштатної гарнізонної ВЛК. Така постанова ВЛК не є об'єктивною та обґрунтованою. Там справа стосувалася людини, яка отримала поранення під час військової служби, а згодом була визнана придатною ВЛК. Так, ось таке несправедливе рішення. І, на щастя, суд скасував таку постанову ВЛК і зобов'язав провести повторний медичний огляд. Насправді, більшість лікарів, я впевнена, мають абсолютно адекватну, нормальну позицію в цих питаннях, тому що ніхто ні з лікарів, ні з пацієнтів не хоче собі проблем. А той, хто хоче проблем, той має статті відповідні Кримінального кодексу. І є відкриті кримінальні провадження стосовно таких лікарів. Будь ласка, заходьте. Я навіть сама дивилася статистику, там на сайті прокуратури у сфері оборони Південного регіону там є чітко новини стосовно порушених кримінальних справ відносно таких лікарів ВЛК. Тому, якщо ця інформація вам сьогодні була корисна, якщо медичні теми, теми ВЛК вам цікаві, пишіть в коментарях, ставте плюси. Якщо мене дивляться лікарі, я знаю, мене дивляться лікарі, також пишіть свою думку, ваша думка особливо цікава і важлива. І, як завжди, нагадаю, не забудьте поставити вподобайку, поширюйте це відео та підписуйтесь на канал. Ваш інспектор права.